Вітаю, любі семикласники і семикласниці. Послухайте, будь ласка, текст переказу. Світ великий, історія його не менша. Ми вивчаємо історію різних держав, про те, яку б країну не вивчали, які б захоплюючи історичні події, не відкривалися б перед нами, повинні пам'ятати завжди про історію свого народу. Землі, на якій живемо. Пам'ять одна з найяскравіших властивостей людини. Так як не можна забувати власного батька і матір, бо вони дали життя, дім, у якому народився і виріс, так не можна забувати свій народ та його історію. Ми частинка народу, без всіх нас немає ні народу, ні історії. Так, як не можна забувати своїх рідних, близьких ні в хвилини радості, ні в години печалі так не можна забувати нашої землі, бо це перша основа. З неї ми вийшли, до неї і прийдемо. Люди не є людьми, якщо вони не мають ні мови, ні пам'яті, ні землі, ні роду. Пам'ятаймо про це. Ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Людина завжди жила і живе вірою та надією на краще. Але пам'ятаймо, що нічого не приходить само собою, як і не змінюється без людини. Щоб жити краще, потрібно краще працювати. Це стосується всіх: мене, батьків, друзів, сусідів. Людська праця потребує знань. Знання здобуваються в навчанні. Вчимось. Зробімо так, щоб день сьогоднішній став гордістю для майбутнього.